Безхазяйне майно, як у ЛНР та ДНР забиратимуть житло та що робити власникам. Наприкінці березня на окупованих територіях Донецької та Луганської областей були ухвалені так звані закони, згідно з якими окупанти зможуть відбирати житло у тих, хто виїхав, та переводити його на муніципальну власність. Юристка гарячої лінії громадської організації «Донбас СОС» Богдана Гончар на прикладі пояснює, яке майно можуть записати в безхазяйне.
Простими словами, забрати можуть у тих, хто має нерухомість на окупованій території. І є всі ознаки, які підтвердять відсутність експлуатації нерухомого майна. Ну, наприклад, внутрішньо переміщена особа виїхала у 2014 році з Донецька в Київ, почала тут жити, але бажання повернутися додому є, коли все налагодиться і військові дії закінчаться. З 2014 року ця людина в квартирі своїй жодного разу не перебувала, знає, що все добре, але ні комунальні послуги не сплачені, ні жодних дій і, дотримуючись законодавства окупаційної влади, не були здійснені. У такому випадку ця нерухомість буде розглядатися як безхазяйна. Тобто жодного разу людина там не перебувала.
Процедура визнання житла безхазяйним та подальша передача його у муніципальну власність виписана дуже детально. Відомості про потенційно безхазяйне житло можуть надходити від фізичних та юридичних осіб, у тому числі від органів влади, яким стало відомо про таке майно. Простими словами, будь-яка людина може донести, що те чи інше житло порожнє. Для цього достатньо направити до уповноважених органів звернення у паперовому або електронному вигляді. Після надходження такого звернення уповноважений орган повинен розмістити на своєму сайті та у доступних місцях біля входу до приміщення відповідні обяви. Власник майна має 30 днів, щоб особисто звернутися до такого органу, але для цього йому потрібні паспорт громадянина Росії та документи, які підтверджують право власності на майно. Тут важливо підкреслити, що окупаційна влада вимагає саме особисту присутність власника житла, не підійде навіть довіреність, говорить юристка Богдана Гончар.
І важливо ще додати, що люди дуже багато хто робить довіреності в посольстві Російської Федерації, Німеччині, Молдові і інших країн на своїх батьків, родичів, що майно залишилось за ними, все добре, ми довіряємо тій чи іншій людині завдяки довіреності. Але важливо зазначити, що довіреності місцеві адміністрації вони не приймають, вони просять лише особисті візити, і щоб ви не Свої гроші, ви також повинні були це знати і проінформовані.
Якщо власник не з'явиться, то житло визнається безхазяйним та заноситься у відповідний реєстр. Після цього окупанти можуть передавати житло у користування іншій особі на підставі договору. Зазначимо, що процедура визнання безхазяйного житла муніципальною власністю може припинитися навіть на цьому етапі, якщо власник приміщення особисто прийде та підтвердить право власності на нього. Якщо ж власник не з'явиться протягом 3 місяців з дня визначення житла безхазяйним, то воно через суд буде передане у муніципальну власність. Які ж можливі правові наслідки, якщо ваше житло буде визнане безхазяйним та відібране? Юристка Богдана Гончар говорить, що для України це не має жодної правової сили.
Важливо нагадати, що будь-які дії, які відбуваються на території окупованій, вони не несуть юридичного характеру. Наприклад, народження дитини, смерть людини, націоналізація тощо. Все це відбувається на самопроголошених територіях. Більшість стран у світі жодної самопроголошених територій не визнали ні ЛНР, ні ДНР. Отже, і будь-які законотворчі акти окупаційної влади, вони не мають ваги. Після деокупації можливо у судовому порядку вирішити і відновити всі свої права, якщо вони будуть порушені згідно чинного законодавства України. Тут більш правові наслідки моральні, тобто нерухомість людини, яку хочуть націоналізувати, ці республіки хочуть забрати собі цю нерухомість так, щоб комусь її віддати. Це говорить про те, що або будинок, квартиру, інше нерухоме майно прийде новий власник, який вже буде користуватись цим нерухомим майном. І дуже багато людей, втікаючи, залишили свої речі, документи, цінне майно в своїй оселі. І що буде з цими речами, з цими документами, куди їх дінуть? Це дуже риторичне питання.
Разом з тим, юристка не рекомендує просто дивитися на те, як окупанти забирають ваше житло. Вона радить фіксувати все, що відбувається з вашою нерухомістю на окупованій території, а також перевірити, щоб вона була в українському державному реєстрі. Це допоможе в майбутньому довести право на житло. Крім того, це може стати у нагоді, якщо ви захочете отримати компенсацію за знищення або пошкоджене майно.
Скажу наступне, що потрібно намагатись тримати себе в курсі щодо своєї нерухомості. Тобто, по можливості, заведіть собі блокнот, електронний носій, у якому будете фіксувати дату початку націоналізації щодо нерухомості вашої, будь-які інші факти. І у подальшому, коли буде деокупація, ці всі факти, вони допоможуть вам у судовому порядку встановити хронологію подій щодо порушення прав, встановлення юридичного факту щодо права власності на нерухоме майно. Також рекомендую перевіряти, щоб ваша нерухомість була в українському державному реєстрі прав на нерухоме майно, щоб на законодавчому рівні завдяки судовому порядку людина змогла підтвердити факт права власності, що зараз на окупованій території. Наприклад, наша організація, громадська організація «Донбас СОС», вона допомагає вирішити це питання формуванням позову до суду. Ви також можете звернутися до нас за консультацією на гарячу лінію.
Телефон гарячої лінії 0800 309 110 0800 309 110. Дякуємо за увагу.